Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Я Ірина. І у нас питання таке, от в мене вже крутиться, тому воно виходить. Е, дивіться, е, запи- питання від вас, чи дадуть, нададуть нам авіацію. Дивіться, ось ця карта вже випливає. Ну, нам потрібно конче, дійсно. Ось це військова, тобто війна, так? І нам вона потрібна. Але і через це, дивіться, ці карти нам вже показують, що через те, що у нас немає авіації, вона нам конче потрібна, так? Це би нам приблизило нашу перемогу, авіація. Але ви бачите, це, по-перше, ця карта говорить, що це стримує нас у перемозі. З другої сторони, нам не надають, не, не надають, поки що не надають. Але зараз ми запитаємо, чи нададуть нам авіацію. Я не знаю, яка країна нам обіцяла або відмовила, я цього не знаю. Хтось кричить, що я дивлюсь новини, нема коли їх дивитися. В мене забитий графік. Десь колись щось мені промількне, да, таке буває, але я все не можу знати, тому я не знаю, яка країна. Давайте я просто в загальному подивлюсь, дадуть нам авіацію чи ні. Ви знаєте, я так розумію, над цим питанням працюють дійсно наші люди, ті, хто нам бажає перемоги. Працюють, але поки що я не бачу, я бачу блокаду. Блокаду, яка прорветься. Нам нададуть літаки, але це буде, ну, це може бути трошечки пізніше. Це може бути і, і набагато пізніше, це може бути. Але нам, дивіться, я зараз поясню, що таке таро. Таро, воно показує, да, ні, показує, як це буде. Бачите, ось наразі у нас блокада. Люди працюють над тим, щоб надати нам, тобто наші люди якісь, які зараз за кордоном їздять, які це все просувають, кому не байдужа Україна, хто хоче її перемоги. Всі ті люди над цим дуже вправно працюють, тому що вісім монет, вона показує це. Але все рівно, все рівно, блокада там якась є. Ось. Але врешті-решт нам її нададуть, щоб ми спокійно могли перемогти, щоб ви розуміли. Тому що це єдиний, ось, чого ще нам не вистачає. Бачите, до повної перемоги, щоб була десятка кубків, нам не вистачає ще літаків. Їх нам нададуть. Дивіться, я колись на початку війни робила такий... Зараз я просто приклад приводжу, щоб ви розуміли, як таро працює.
Робила такий розклад, хто пам'ятає, той, хто дивився, дивиться мене з самого початку війни. Я робила такий розклад, чи закриють нам небо. Я сказала закриють, бо Таро показало, закриють нам небо. Але ви бачите, як це довго триває. Я не дивилася сам процес, я вже не пам'ятаю. Але я єдине пам'ятаю, що нам закриють небо. Розумієте? Ось так само і це. Це може нам і через рік дати, а можуть і зараз дати. Щоб ви це розуміли, у Таро немає простору, немає відстаней, немає часу. Таро воно показує, да, нам дадуть. Але це може бути трохи пізніше, це може бути і завтра. Таро воно не показує, як швидко, але дадуть. Що, бо тому що це єдин, єдине, що нам зараз не вистачає для е, кінцевої перемоги. Ось, і тут перемога, і тут нам дадуть. Але, можливо, трошечки пізніше, можливо, завтра, післязавтра, через місяць, через рік. Таро час не показує, але нам дадуть. Все, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю і разом до перемоги на все добре.